Ми продовжуємо розмовляти з нашими гостями про лобіювання інтересів області на загальноукраїнському рівні. Отже, пане Ігор, скажіть, будь ласка, хто, на вашу думку, не зацікавлений в ефективному менеджменті на державних підприємствах? В попередній частині ми говорили. І, на вашу думку, скільки і які підприємства на Львівщині потребують, до прикладу, контролю за їх діяльністю з боку міжфракційного об'єднання?
Ну, дивіться, я хочу, щоб у людей склалося враження, що не тільки там чиновники чи міністри зацікавлені в непрозорій роботі того чи іншого підприємства, оскільки вони контролюють той чи інший напрямок. Так? Давайте будемо говорити відверто, що так все просто і чисто в нас в парламенті, що ми не розуміємо, хто які олігархи контролюють які групи з різних політичних сил. І це така є правда. Ми що не бачимо, як окремі законопроекти набирають чи не набирають голосів. Ми що не бачимо, як окремі законопроекти відставляються в сторону на доопрацювання в зв'язку з тим чи іншим питанням. Тому, ще раз говорю, система опирається, система потужно опирається. В першу чергу це має бути висока політична воля, вдруге, ефективний менеджмент, який має прозоро прийти на управління тою чи іншою галузю чи тим чи іншим підприємством. Щодо підприємств Львова, Львівщини. Ну, принаймні ті підприємства, які ми зараз найближчим часом я би пропонував до обговорення, це, окрім підприємств спиртової галузі, це міжнародний аеропорт Львів. Це треба говорити про прозорість роботи державного підприємства «Львівтрансгаз», «Львівгазвидобування». І цього, думаю, на найближчі 2-3 засідання нам достатньо для того, щоб розібратися, що робиться з тими підприємствами, який рівень корупції на тих підприємствах.
Я тут хочу підтримати, власне, Ігора, що треба віддати належне, що коли голосувалися такі спірні законопроекти для різних фракцій, то люди, які представляють різні фракції, але входять до групи Львівщина, всі віддали свої голоси, наприклад, за законопроект 1310. Це про діяльність акціонерних товариств, дуже важливий. Він такий антиолігархічний, і отут треба віддати належне, кажу, що всі представники з різних фракцій, власне, може через те, що вони входять до групи Львівщина, але вони виявилися дуже патріотичними і правильними в тих, скажімо так, моментах, коли треба було голосувати.
У мене тут питання виникає, якщо ми заговорили про бізнес-інтереси, абсолютно до кожного з вас. Скажіть, будь ласка, чи не існує ризику, що міжфракційне об'єднання Львівщини перетворюється на таку своєрідну групу за відстоюванням якихось власних бізнес-інтересів? Чи існує такий ризик?
Ви знаєте, я от бачу, як працювала група, бо ми трошки пізніше утворились на кілька тижнів, Буковина, яку очолює Оксана Продан, і, власне, там вони відстояли, що відкрились консульства, не закрилися посольства. Тобто я думаю, що це не є абсолютно тим, про що можна було би, скажімо, звинувачувати. Ми мусимо шукати раціональне зерно, бо все ж таки ми всі є під тим, що ми приїжджаємо в свої округа до людей, ми з ними спілкуємося. Ми не ховаємось від людей. І ми розуміємо, що якісь такі цікаві інтереси, ну це було можливо. І ми не знаємо, напевно, як там було. Та?
А от ми точно знаємо, як має бути. І ми все ж таки будемо нав'язувати свій порядок денний, той, який має бути сьогодні правильний, необхідний і потрібний. Тому що так нам довірила наша громада, яка нам віддала свої голоси.
Знаєте, я тут хотіла б додати, не було сенсу взагалі мені, наприклад, чи Оксані, чи Ігореві йти до Верховної Ради в таких умовах, при таких можливостях і при таких обставинах, якщо б ми були зацікавлені у відстоюванні якихось своїх особистих інтересів. Це не той час, це не ця Верховна Рада і це зовсім інша країна. Тому я переконана, що оскільки в нашій групі, в нашому цьому об'єднанні є представники з різних політичних сил, демократичного спрямування, то ми зацікавлені тільки в одному, як я вже казала, це наша земля. Нам тут жити, нам сюди повертатися і нам дивитися людям в очі. І ми зацікавлені тільки в одному, щоб це місце, до якого ми прив'язані, щоб воно було успішним, щоб воно було ефективним. Тому що якщо успішний мій сусід, якщо він має роботу, якщо в нього нормально все в родині, то і я захищена. Якщо мій сусід декласований елемент, який не має роботи, який не має перспективи, який не має життя, то я теж загрожена, тому що таке сусідство є критичним, правда? Тому ми однозначно зацікавлені тільки в тому, аби розвивався Львів, аби розвивався регіон і аби нам всім поряд один з одним було жити комфортно. Тому поки що у нас не спостерігалося ніяких олігархічних, так би мовити, кренів чи якогось такого спостереження, що котрийсь з депутатів відстоює свої власні інтереси. Ну, тепер у нас того не було. Я сподіваюся, що цього і не буде.
Пане Ігоре, чи не перетвориться міжфракційне об'єднання на групу власних бізнес-інтересів?
Знаєте, повністю погоджуюсь і з Іриною, і з Оксаною, і поки що таких тривожних сигналів не було, і думаю, що і не буде. Будуть незручні, напевно, питання, які будуть виноситися на розгляд, але я маю надію і переконання в тому, що ми будемо приймати розумні і державницькі рішення. А я вам скажу, якщо б ми навіть з групи Львівщини зробили політичну силу, то це б і Україна б не програла точно в тому.
Я хочу от для себе зрозуміти, як буде відбуватися співпраця між вами і керівництвом області, міст. Тобто ви будете ходити, не знаю, до чиновників в Кабміні і вимагати більше грошей на область, чи займатися і законотворчою діяльністю, аби полегшити роботу в області?
Я можу сказати, що це не будемо, ми це вже робимо. Тобто вже останній період часу, який би він не був складний, наприклад, для нас там адаптаційно, бо це було дуже складно. Та? І зрозуміло, що там, як то кажуть, відро помиїв, яке кожен раз виливається просто так, бо ти дійсно починаєш щось робити і починаєш, скажімо так, впроваджувати все те, про що ти говорив. Але я думаю, що це просто на часі. От ми можемо навіть сказати одне, що відбулася зустріч заступника міністра Клімкіна щодо такої європейської програми «Мобі-Про», це навчання, і вже є в нас такі приклади у нашій області.
Це що стосується Німеччини, і вона тісно хоче з нами співпрацювати. І сьогодні, я думаю, що, напевно, перший наш такий виїзд буде такий спільний нашою групою Львівщини до парламенту, власне, Німеччини, де ми зможемо поспілкуватися про майбутню ту співпрацю, яку вони вже сьогодні нам виказують підтримку. Це буде стосуватися тих транскордонних співпраць, яка стосується Львівської області. І через наші комітети, знову ж таки, кожен з нас належить до різних комітетів, будемо намагатися ті законопроекти, які є важливі, обговорювати всередині групи. І я думаю, що будуть долучатися ті депутати, які будуть вважати себе там, ну, скажімо так, в силі чи в бажанні підтримати той чи інший законопроект.
Ви знаєте, я особисто не вірю в побудову раю в одному окремо взятому місті чи в одному окремо взятому регіоні. І тому ми, зрештою, є і в Верховній Раді для того, щоб це розуміння мати. Так? Ми призначені людьми до Верховної Ради на цей період часу для того, щоб робити такі зміни, які були б системними і які б були відчутні не тільки у Львівській області, а які були б відчутні на території цілої України. Тому, чим я про це вже говорила не один раз, але я хочу підкреслити, не в кількості законопроектів, зареєстрованих депутатом Верховної Ради, є значення його роботи. Значення роботи депутата Верховної Ради полягає у якості тих законопроектів, які він ініціює. І тому наше завдання і як депутатів своїх фракцій, і як членів групи «Львівщина» полягає в тому, аби творити таку законодавчу базу, яка б дала можливість дихати, жити і розвиватися не тільки Львівщині. Це, звичайно, не виключає те, що ви називаєте ходіння коридорами Кабміну. Звичайно, і я особисто з тим уже зіткнулася, я знаю, що Оксана вже тим зіткнулася. Найменша зміна до якогось нормативного акту, чи до постанови Кабміну, чи до будь-чого, найменша зміна, яка навіть не пов'язана часом з грішми, з фінансами, якщо ти хочеш, щоб вона відбулася, ти просто береш папери в руки і береш ноги в руки, і ти просто шуруєш коридорами Кабміну, Генеральної прокуратури, іншими комітетами Верховної Ради. На превеликий жаль, оце те, що говорив Igor, система опирається. Для системи всіх виконавчих органів влади найкраща ситуація – це коли не відбувається жодних змін. І ми це розуміємо теж, і ми не нарікаємо, і ми розуміємо, що цю систему потрібно ламати. Я не знаю, як вийде, я не хочу бути якимось візіонером, і я ним не є. Але я переконана, на сьогоднішній день є така ситуація в державі і в виконавчій гілці влади, зокрема, я не говорю про законодавчу, вона теж потребує, і ми про це теж говорили, великих реформ. Це однозначно за велика кількість депутатів, це є неефективно, це продовження шоу. Це коли мене питали мої виборці, як ви себе там почуваєте в Верховній Раді, то я сказала, в мене таке враження, що я далі продовжую дивитись телевізор.
Ну, це правда, і колеги це підтвердять, що це політичні шоу, тільки вмикаються камери, зразу вискакують на трибуну депутати Верховної Ради, які звикли до цієї трибуни, і далі це шоу продовжується. Потім камери вимикаються, і з ними можна починати говорити конструктивно.
Це правда.
Це розраховано на те, що люди далі сприймаються як неосвічений народ, якому можна втюхати все, що завгодно. Але я веду до того, що перспектива при цій системі влади, яка є, буде тільки в тих напрямках і міністерствах, які якомога швидше приймуть рішення зламати це. Я не знаю, є багато запитань, є багато зауважень до теперішнього міністра економіки, але ця його декларація, яку він сказав про те, що він Міністерство економіки планує скоротити на 50%, я хочу на це подивитися. І я вірю, там працює поза 1500 людей в цьому міністерстві. І я вірю, так, це буде травматично, так, буде дуже багато незадоволених, так, будуть говорити і роздувати істерію, що можна буде покласти всю економіку України. Вона вже лежить, а зміни потрібні і зміни потрібні різкі. І ми, в принципі, розраховуємо на те. На жаль, не дуже багато галузей на такі різкі зміни налаштовані. Ми бачимо, що Міністерство внутрішніх справ налаштоване на якісь половинчасті зміни. Так? Ми бачимо ситуацію, яка є в Генеральній прокуратурі, вона є критичною. Ми бачимо, що перед нами є дуже серйозна дискусія, це все стосується корупції, що стосується реформи судів. І, на превелике щастя, ми все-таки в депутатській залі, в Верховній Раді знайшли якесь рішення, що два законопроекти мусять бути переглянуті, вони повинні бути синхронізовані, тому що не може, у нас все-таки парламентсько-президентська республіка, так, і призначення суддів, контроль за діяльністю суддів не можна віддавати в руки однієї чи іншої гілки влади. Це має бути незалежна гілка влади і мусить бути посилене суддівське самоврядування. Так, нехай це звучить на сьогоднішній день романтично, але це єдино правильний шлях.
Пане Ігор.
Повністю погоджуюсь з Іриною, що робота депутатів поза парламентським залом є набагато більш ефективною, ніж в залі. Так? Ну, я, наприклад, не шоумен, я не буду випригувати, викрикати і створювати для камери якийсь фон. Так? Так ми били морду Януковичем сьомого скликання. Було таке, майже кожен день блокували і так далі. Сьогодні треба реально працювати і досягати якихось результатів. Щодо організаційної роботи групи «Львівщина», я хочу, щоб ви зрозуміли. Група «Львівщина» затвердить на наступному засіданні положення. Я думаю, ви будете мати можливість з ним ознайомитися.
Група Львівщина обрала співголів. Співголови оберуть секретаріат. Секретаріат буде отримувати всі звернення чи громадян, чи трудових колективів, чи будь-кого з області. Будемо розглядати і будемо виносити свої пропозиції по тому чи іншому питанню. Другий напрямок роботи – це, наприклад, законодавча ініціатива. От мені, наприклад, дякую Ірині, вона вчора підійшла, каже: Ігор, ти зареєстрував законопроект відносно охорони спадщини ЮНЕСКО, так? У мене там є запитання. Я кажу: Іра, я тобі дякую. Бо, ну, для чого ми будемо дискутувати в комітеті, так? Для чого ми будемо повертати потім на допрацювання з парламентської зали, якщо ми можемо представниками групи Львівщина, де є всі політичні сили, так? І нас є досить багато, розглянути цей законопроект, врахувати або обґрунтувати доцільність тої чи іншої поправки і винести консолідовано. І це є абсолютно нормально.
Якщо говорити, ви, мабуть, вже основні напрямки проблемні в області сформулювали, над якими першочергово потрібно працювати, зокрема депутатам від міжфракційного об'єднання Львівщини.
Ну, ми вже зазначили, що є ті пріоритетні напрями, за які ми вже брались. Наприклад, якщо, зокрема, в Ігора є досвід попередніх двох років, так, він вже, можливо, там чітко знає, має напрацьовані речі. Тут правильно сказала Ірина, не важливо в кількості, так, а важливо в якості тих законопроектів. Якщо один депутат за свою каденцію зробить дуже добрий, якісний закон, один, він буде дуже правильний, нехай з ним будуть співавторстві інші його там колеги, друзі. А якщо це буде якісь кілька поправок, це, знаєте, буде набагато ефективніше, ніж це буде 200 законопроектів, коли ти дивишся, хтось міг написати за 2 місяці останніх там 230-220 законопроектів.
Це дуже добре.
Ну, це смішно, тому що насправді сьогодні, наприклад, наш комітет євроінтеграції, зокрема Остап Семерак, який також входить до власне групи Львівщина, він є ідея така, що ми створюємо спільно такий бек-офіс, де буде йде фільтрація, бо цей комітет має стати таким фільтром для всіх законотворчої діяльності парламенту, де треба буде відсівати оце зерно від полови, щоб ми могли дати країні те, як вона зможе з тим дати собі раду, щоб працювати, а не просто закинути і пропіаритись на кількості законопроектів, не вважаючи, яка буде там якість, потрібна чи не потрібна. Тому я думаю, що ці всі спільні законопроекти – це ті проблеми, які лежать на поверхні Львівщини, і вони абсолютно вже піднімаються. Є частково зареєстровані, є ті, до яких ми будемо вносити правки. Тобто це той момент, все те, що було зацікаво, те, що ми колись, навіть як депутати там місцевих рад скеровували звернення, запити. Навіть я вам скажу більше, остання поправка, яка була до медіа, це приватизація, бо ми ще не згадали, власне, про медіа, що є новий законопроект. Це поправка була, яка внесена на сесію обласної ради щодо форми власності, власне, державного телебачення. І коли пропонувалося публічні акціонерні товариства, ми розуміємо, що є загроза, тому вони пишуть поправку. Наша пропозиція була, що це має бути Така форма, яка унеможливить в такий складний час сьогодні приватизувати стратегічно важливі об'єкти для країни. Бо ми говоримо, що інформаційна війна – це також ще одне поле, яке ми програвали тривалий період часу. Тому ці моменти всі вони, власне, напрацьовуються спільно разом з різними радами, з різними депутатами, з різними фахівцями, які бачать ті чи інші проблеми. І більше того, ми готові до конструктивної співпраці, те, що пишуться і в Фейсбуку, бо дуже часто люди хочуть просто критикувати. Не така техніка порушена, ще щось. А ви дайте пропозицію, ми готові її слухати, готові вислуховувати, готові її обговорювати на групі і, відповідно, потім реалізовувати вже так, щоб це було корисно для всіх. Бо сьогодні, знову ж таки, треба закотити рукави і забути вже про ті революційні випали. Треба сьогодні показувати еволюцію і можливість працювати, бо шоу закінчується, а далі є життя.
Дуже багато зараз питань, які виносяться на розгляд в парламенті, в порядок денний є питання такі, знаєте, з точки зору військової доцільності, так? А скажіть мені, будь ласка, що питання по гуртожитках є менш важливі? Що питання охорони культурної спадщини є менш важливі, їх що не можна розглядати і так далі? А що питання захисту підприємців є теж менш, менш важливі? Тому маю надію, що такою великою потужною групою ми все-таки будемо вносити свою корективу в порядок денний теж і наступних сесій.
Якщо говорити про об'єднання Львівщини, у Верховній Раді минулого скликання теж було таке об'єднання. Пане Ігор, наскільки воно було ефективне?
Ми працювали консолідовано, ми приймали дуже багато ефективних рішень. Кожне звернення було обговорене. Не так, щоб там хтось собі дозволив підписати, дати по кругу і направити на Генеральну прокуратуру чи ще на когось. Кожне звернення кожної там громади чи підприємства <clears throat> було публічно обговорено і були напрацьовані ті рішення. Секретаріат потім напрацьовував відповідь по цих рішеннях, звернення <clears throat> чи запити депутатські. І було визначено того чи іншого депутата, який далі контролював вирішення того чи іншого питання. Я переконаний, що з такою потужною групою, як є сьогодні, воно буде набагато більш ефективне. Чи відчула це Львівщина і Львів? Ну,
Пані Ірино, чи відчували ви підтримку тоді, як працівник Львівської міської ради?
Ви знаєте, це питання доволі неоднозначне є. Тут проблема полягає в іншому. Тут проблема полягає в тому, щоб оця група, яка зараз є, мала дуже чітку співпрацю з міським головою і з губернатором. Тому що чи відчує це індивідуально на собі кожна людина, кожен мешканець, кожен Чиновник, який працює в обласній адміністрації, чи в якійсь районній раді, чи в міській раді, це тяжко сказати, тому що рівень цих проблем, якими займається, скажімо, голова обласної адміністрації і займаються депутати Верховної Ради, він є дуже загальний. І він є, цей рівень проблем є такий, який, можливо, не дає індивідуального якогось дивіденду кожному мешканцеві, який мешкає в Львівській області. Але він може давати користь, ну, він може творити загальне тло, на якому розвивається регіон. Тому тяжко сказати мені, я не хочу знецінювати абсолютно роботу депутатів групи «Львівщина» попереднього скликання. Я переконана, ви знаєте, у нас був теж і час дуже тяжкий, у нас губернатори мінялися як рукавички, що 2 тижні.
Це правда, так. Так.
І в таких умовах, я думаю, працювати системно було доволі складно, мусимо теж це визнавати, правда ж?
За рік 4.
Те, що стосується якоїсь своєї просвітницької діяльності, то я знаю про це теоретично, що група «Львівщина» минулого скликання робила якісь такі інформаційні, культурологічні заходи, підтримувала видання якихось альбомів, якихось книжок, організовувала якісь там обговорення, круглі столи. Я про це чула, я про це читала. Це, очевидно, теж важливо. Але ми маємо зараз, як вже сказали мої колеги, зовсім інший час, зовсім інші умови. І навіть якщо ми робимо якісь заходи, пов'язані з гуманітарним блоком, це повинні бути такі заходи, які будуть цінними не тільки для нашого регіону, які будуть цінними для цілої України.
Хочу доповнити, що кістяк групи Львівщини був попереднього скликання, це 7-8 депутатів всього-навсього, так, ви повинні це розуміти. Друге, практично ми були в опозиції, та не практично, ми були в опозиції. Третє, це був період Майдану, це був період боротьби з режимом Януковича.
І коротко, абсолютно до кожного кілька слів. Чи вірите ви в ефективність роботи такої групи?
Абсолютно віримо, тому і об'єднувалися. Більше того скажу, що ми, як депутати обласної ради, чітко намагалися координувати свою діяльність з депутатами Верховної Ради. І сьогодні, хто приходить, дуже очікувало багато громадських організацій, що ми можемо прийти туди, де будуть всі депутати з різних регіонів, представники з різних районів, вірніше, з різних округів, і ми зможемо з ними поспілкуватися. Люди, які працюють в різних комітетах, бо це так само є дуже важливо. Велика кількість людей, велика кількість представництва у всіх комітетах. Оце є найкращий показник буде цієї співпраці, комунікації, роботи.
Але дуже коротко, в нас ефірний час.
Я хочу дуже коротко. Коли Кеннеді став президентом Сполучених Штатів Америки і зайшов в Білий дім, він сказав: коли ми сюди прийшли до влади, ми не думали, що все настільки погано, як ми про це говорили під час виборів. Отже, ми бачимо, що в державі дійсно є ситуація складна, і ми сподіваємося, що ми будемо консолідованими, і що результати нашої діяльності, якщо ми їх зреалізуємо хоч в одному чи двох великих сутнісних проектах на Львівщині, які дадуть можливість людям працювати і себе почувати комфортно, це вже буде успіх.
Якщо дуже коротко, то так, я вірю, група Львівщина буде ефективною і вже є перші Кроки конкретні, які зробила група Львівщина.
Єдність – це сила.
На цьому я вам дякую. Нагадаю, ми говорили сьогодні в програмі про лобіювання інтересів Львівщини з Ігорем Васюником, Іриною Подоляк та Оксаною Юринець. Я з вами прощаюся. На все добре.